Друзі, вітаю! Давайте поговоримо, якого числа <laughs> святкувати Різдво, тому що для багатьох незрозуміло, хтось святкував сьомого, хтось перейшов на двадцять п'яте, а хтось розгубився. Таке прекрасне свято, яке дарує радість, добро, щастя, посмішку, сімейне тепло. Сьогодні для декого незрозуміло, коли святкувати, хоча насправді, розібравшись, усе стає на свої місця. Православні не почали бути католиками і не перейшли на католицький календар. Росія втрачає Україну, але як Україна це зробила, що насправді відбулося, чому ми святкуємо двадцять п'ятого і чому не заборонено, хто не хоче швидко переходити, не заборонено святкувати сьомого. Про це навіть сказали <clears throat> наші великі священники. Друзі, підпишіться на канал, це одне з тих трошки більш довгих відео аналітичних, де ми з вами обговорюємо не тільки поточні політичні, військові події, а де ми говоримо на суспільно важливі теми, які стосуються кожного з нас, але які теж мають присмак боротьби з Росією, Російською імперією та російськими наративами. Тому обов'язково підпишіться на канал. Тут і зараз під цим відео є кнопка «Підписатися». Зробіть так, щоб алгоритм був на стороні українського контенту, а не на стороні російських агентів, які прийшли із нами сюди воювати, вдаючи м'яких, ліберальних, так званих друзів. Але ми знаємо, що кожен воює по паспорту, і росіяни захищають своє. Власне, давайте поговоримо, які існують церковні календарі та в чому їхня відмінність. По великому рахунку їх три. Перший – це юліанський календар, запропонований Гаєм Юлієм Цезарем ще у сорок шостому році до нашої ери. При всій повазі до давньоримських вчених і їх здобутків, очевидно, що з тих часів астрономія і не тільки інші точні науки сягнули великого розвитку. Тож зараз цей календар є застарілим. Наприклад, сьогодні за юліанським календарем мало би бути одинадцяте грудня, хоча ми розуміємо, що двадцять п'яте. Зараз цим календарем користується ер пе це, підвладні їй структури, як Білоруська православна церква, Єрусалимська, Сербська, Польська, Грузинська православні церкви, а також більшість монахів з грецького Афону. Тобто можна дійти висновку, що юліанський календар використовують або дуже ортодоксальні монахи та церкви, що підтримують традиції стародавнього світу, або росіяни, ті, хто перебуває під їхнім впливом. Григоріанський календар – це другий календар, про який би я хотів поговорити. Він новий, більш точний календар, запроваджений папою римським Григорієм тринадцятим у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році і донині вважається за міжнародний календар. Ним ми з вами користуємося в повсякденному житті, друковані календарі, цифрові календарі в смартфонах, це всюди зазвичай григоріанський календар. На той час не всі хотіли визнавати авторитет папи і вчених Ватикану, але поступово на григоріанське літочислення перейшов практично весь світ, в тому числі англіканська церква, протестанти і багато інших. На українських землях ним почали користуватися після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року і аж до окупації України Російською імперією. Після нетривалого звільнення від російського панування його було вдруге запроваджено в У Ен Ер у вісімнадцятому році. Того року українці вже святкували Різдво разом з усім християнським світом двадцять п'ятого грудня. Тобто святкували ми Різдво, ну от не тільки так, як зараз святкують в Росії. Ну от, хоча насправді теж на територіях, які пізніше ввійшли до Радянського Союзу чи Російської імперії, особливо Радянського Союзу, теж люди згадують, що святкували в грудні е, Різдво Христове. Ну і третій календар – це новоюліанський календар, створений тисяча дев'ятсот двадцять третього року сербським астрономом і математиком Мілутіном Міланковичем. Справа в тому, що деякі держави через власний історичний досвід не дуже добре ставились до католицької церкви і їхньої експансії на континенті, тому аж до тих пір дотримувалися юліанського календаря. Мова йде про Румунське королівство, королівство сербів, хорватів і словенців та Грецьке королівство. Таким чином, Східна православна церква отримала свій власний календар, на який цього року в тому числі перейшла Православна церква України разом з Українською греко-католицькою церквою. Загалом новоюліанський календар використовують десять з шістнадцяти східних православних церков. Таким чином, спростовується дуже базовий міф, начебто українські православні святкуватимуть католицьке Різдво, яке дуже часто в суспільстві так і називається, чи житимуть за католицьким календарем. Насправді ж ні. Наш календар – це новоюліанський календар, це питомо православний календар, і тут справа не в трактуванні святкових днів тією чи іншою церквою, а в елементарній астрономії і математиці. Адже зміна пори року, дня, ночі, рух зірок у небі – це все не залежить від того, в яку церкву ти ходиш і чи віриш в Бога, чи не віриш в Бога. От це все насправді не має відношення. Додатково наведемо цитату з рішення Архієрейського собору П Ц У. Нині в юліанський календар більшістю сприймається не стільки як пов'язаний з давніми українськими традиціями, скільки як пов'язаний з російською церковною експансією. Адже сучасним календарем користуються ті православні церкви світу, які підтримують П Ц У. Натомість її опоненти, в першу чергу Російська православна церква, дотримуються старого юліанського календаря.
Варто уточнити, що новоюліанський календар не ідентичний григоріанському, тобто католицькому, так, якщо говорити по тексту, так, коли мова заходить про рухомі церковні свята, тобто ті, які відбуваються не в сталу дату, а з різного числа року, то в цьому плані новоюліанський календар ідентичний юліанському. Віряни П Ц У і У Г К Ц відзначатимуть у відмінні від Риму католиків дати такі свята, як початок Великого посту, Великдень, Вознесіння, Трійцю. От, на відміну від Різдва, ці свята переноситись не будуть. Е, власне, Українська православна греко-католицька церква тепер відзначатимуть Різдво та інші свята разом з усім християнським світом. Насправді це не варто сприймати як продовження чогось нового, це повернення до наших старих традицій і до нашого власного вибору. Чому протягом століть намагаємось е, заважати, чому е, протягом століть намагається заважати Московія, використовуючи для цього рушниці, багнети, табори, голодомори, а тепер і балістичні ракети. Перехід на новоюліанський календар можна порівняти із Днем Незалежності, який насправді не є Днем Незалежності, а є Днем відновлення незалежності. Адже незалежність була проголошена не в дев'яносто першому, а ще в часи У Н Р і раніше. Або, наприклад, з декомунізацією, коли замість нав'язаних комуністами назв міст і вулиць ми повертаємо їм наші українські назви, які ми обговорюємо самі, а не дослуховуємось з наказів Москви. Чи провести паралелі з світоглядним вибором інтеграції у західний європейський атлантичний світ, куди ми вже були інтегровані з часів Ярослава Мудрого та його сімейної дипломатії, чи Речі Посполитої замість нового реінкарнованого С Р С Р, куди нас всіма силами намагається затягнути Росія. В той же час Україна вільна держава. Якщо хтось звик збиратися в родинному колі саме сьомого січня, то ніхто не стоятиме на заваді ваших сімейних традицій. Так само і з окремими парафіями і монастирями. Епіфаній наголосив, що ті, хто на сьогодні не готові до календарних змін, можуть відзначити Різдво сьомого січня. Так, наприклад, У Г К Ц взяла собі за мету повністю перейти на новий юліанський календар до двадцять п'ятого року. Тож ніхто нікого силою ні до цього не примушує. Однак більшість парафій П Ц У і У Г К Ц цього року все ж таки святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. Друзі, я хочу вас е, не тільки донести цю інформацію про зміни суспільні, частково вони навіть, можливо, і політичні, але в першу чергу ми говоримо про святі речі, дійсно про велике свято Різдва, яке святкують у всьому світі, причому святкують під мелодію Щедрика, який написав геніальний український композитор. І знаєте, мені здається, що Україна, як ніхто, має відношення до цього великого глобального свята. І було дуже дивно, коли ми його святкуємо не разом з усім цивілізованим світом, а святкуємо з тими, хто нас колонізував і намагався знищити. Зараз повертається історична справедливість. Так, повторюю, що ми не можемо тиснути чи закликати, але кожен вирішує для себе, якого числа святкувати. Будучи ще малою дитиною, завжди приміряв, чи можна Різдво святкувати в якусь іншу дату. Мені здавалось, що ні. Але події останніх років, десяти років продемонстрували, що дійсно можуть. Що коли ти дізнаєшся більше інформації, ти знаходиш правду, ти можеш змінювати якісь речі, в тому числі день, коли святкується таке велике свято. Цього року я хочу вас привітати з Різдвом, і я хочу привітати кожну українську родину, кожного українського громадянина, кожного українського вірянина з цим прекрасним днем. Це для мене, не знаю, це найкраще, найкрутіше свято, яке можна тільки уявити. Я його в мільйони разів, чи не знаю, чи можна це казати публічно, але я його мільйони разів більше люблю, ніж Новий рік, чи ніж будь-що інше. Тому що дійсно свята колядка і молитва завжди були з Україною. І це ті речі, які надихають, додають сил і дають можливість для перемог. І для перемоги нашої великої з вами над фашистами і окупантами, і для перемог наших щоденних, наших повсякденних справах. Тому, друзі, вітаю кожного з вас, вітаю ваші родини і вірю, і точно знаю, що в Різдво стається чудо. Я дуже хотів, щоб це чудо у нас всіх було спільним і називалось воно перемогою. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!